Кажуть, що час – це гроші, але як одне з них пов'язане з іншим? Познайомся з Шейлою. Вона щойно отримала свій перший великий бонус. Шейла точно знає, що хоче зробити з цими грошима. Вона вже давно поклала око на гарний кабріолет. Так, Шейло, це гарна машина. О, схоже, Шейла трохи не дотягує. Але зачекайте, у неї є ідея. Шейла дуже розумна. Вона знає, що якщо покладе гроші на депозит на рік, замість того, щоб купити машину сьогодні, вона заробить відсотки. Тоді вона зможе дозволити собі машину. Шейла знає, що вартість її вкладу через рік дорівнюватиме сумі грошей, покладених сьогодні, плюс зароблені відсотки. Ми називаємо гроші Шейли, покладені на депозит сьогодні, теперішньою вартістю грошей, а вартість вкладу Шейли наступного року – майбутньою вартістю грошей. Що пов'язує одне з іншим? Відсоткова ставка, також відома як вартість грошей у часі. Тепер, трохи переставивши місцями, ми можемо обчислити майбутню вартість грошей Шейли за допомогою цього рівняння. Отже, через рік майбутня вартість становитиме одинадцять тисяч доларів. Що ж, минув рік, і Шейла має достатньо грошей, щоб купити машину. Шейла дійсно розуміє майбутню вартість грошей. Тепер я просто сподіваюся, що вона розуміє обмеження швидкості. А тепер познайомтеся з Тімі. Він теж отримав свій бонус. Здається, ці гроші провалюють дірку в його кишені. Так, Тімі, це гарна машина, яка безсумнівно вразить людей. О, схоже, ти трохи не дотягуєш. Може, візьмеш приклад з Шейли? Бачиш, Тімі, як і Шейла, після першого року ти матимеш одинадцять тисяч доларів. Але, Тімі, цього все одно не вистачить, щоб купити ту шикарну машину. Чому б тобі не залишити гроші на депозиті ще на один рік? Давайте подивимося, що буде з вашим депозитом через два роки. Зробивши невеликі перестановки, ми отримаємо вартість ваших грошей у наступному році, помножену на один плюс відсоткова ставка. Потім ми можемо перетворити майбутню вартість через рік на теперішню вартість, помножену на один плюс відсоткова ставка. Ми можемо навіть спростити це ще більше, просто піднісши до квадрата значення одиниці плюс відсоткова ставка. Вибач, Тімі, через два роки у тебе буде більше грошей, але ти все ще не можеш дозволити собі машину. Я не знаю, скільки ще років тобі доведеться чекати, але я можу підказати тобі один спосіб, як ми можемо це з'ясувати. Бачите цю маленьку цифру два в рівнянні? Будь-яке число, яке ви туди підставите, це кількість років, на які ви чекаєте, також відома як період. Звісно, Тіммі, ми бачимо, скільки ти матимеш через п'ять років. Давайте з'єднаємо майбутню та теперішню вартість через п'ять років. Подивимося, як період збільшується від двох до п'яти. Через п'ять років ви матимете шістнадцять тисяч сто п'ять доларів і десять центів. Вибач, Тімі, тобі доведеться почекати ще трохи. десять років? Так, подивимося, чи зможеш ти тоді купити машину.
Не зовсім. Що ж, Тімі, схоже, тобі знадобиться двадцять шість років, щоб дозволити собі цю машину. Попроси Шейлу підвезти тебе на пляж. Може, тобі більше підійде велосипед? Я чув, що автобус досить дешевий.